Доброго дня, мої любі малята! Виростаєм на віконці, розквітаємо на сонці, від водички зеленієм, усім діточкам радієм. Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про квіти. Квіти, які ростуть у кімнаті, називаються кімнатними квітами. Кімнатні квіти прикрашають нашу оселю. Подивіться, малята, яку квіточку нам подарували сьогодні. Ця квітка називається герань. Скажіть разом зі мною: герань. Давайте розглянемо, що у квітки є. У неї є зелене стебло, зелені круглі листочки, червоні маленькі квіточки, а в землі вона ховає корінці. Малята, як називається квітка, яку нам подарували? Так, квіточка називається герань. А що у квітки є? Тонке зелене стебло. На стеблі у квіточки що? Вірно, зелені листочки. А вгорі у рослинки що? Маленькі, дрібненькі, червоні квіточки. А в землі вона ховає корінці, якими п'є водичку. А що квіточка вміє робити? Рости. Квіточка вміє розквітати. Малята, а що потрібно рослинці, щоб вона росла та квітувала? Їй для росту потрібна земля, квіточці потрібна вода і сонячне світло. Малята, ми сьогодні з вами познайомились з квіткою, яка називається герань. Ви тепер знаєте, що потрібно для того, щоб наша квіточка росла. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!